Привіт! Ну, як обіцяла, подаруночок. Подарунок в студію. Тан-да-да-да-дан! Барабан на дробь і подарунок в студію. Сьогодні ми з вами попрацюємо з двома картками. Це також метафоричні картки, на які ви будете дивитися і підбирати саме свої інтерпретації. Не списувати один в одного, якщо ви то робите з подружкою, бо так воно не працює. Важливо саме ваші інтерпретації. Це як аналіз крові. За подружку його не здасиш, треба здавати свій. Тут та сама схема. І так, в нас буде два раунди роботи. Перший і другий. Перший раунд такий. Дивимося на картинку, відповідаємо на три питання. З одною, з другою. Другий раунд роботи розкажу, що робити далі потім. Ось така картинка, номер 1. Подивіться, будь ласка, на неї. Перше питання. Що ви бачите? Рекомендую записати питання, а тоді спокійненько виключити то відео і тихенько собі відповісти, щоб нікуди не поспішати. Що ви бачите? Друге питання. Який емоційний відгук у вас викликає ця картинка? От перше, як ви її побачили, ви такі: о, от це поворот, да? Ну, або якась у вас там своя на то є реакція. Який емоційний відгук у вас викликає ця картинка? І третє питання. Що вам хочеться зробити? Угу. Четверте, буде 4. Опишіть двома-трьома словами, яким ви бачите цей об'єкт. Яким він вам здається. Комусь гарячим, комусь красивим, комусь нерівним, комусь чогось забагато, комусь чогось не вистачає. Дуже важливо саме, як ви сприймаєте цей об'єкт. І так, повторюємо, що я бачу? Який емоційний відгук у мене викликає ця картинка? Яка емоція в мене йде у відповідь, коли я бачу то, що бачу? Третє, що хочеться зробити? Встати, сісти, задути, підняти, подивитись і так далі. Підсунути, відсунути. Ну, вам тьотя Маріна вже варіантів насипала. І четверте, опишіть двома-трьома словами, який цей об'єкт, яким він вам здається. Угу. Їдемо далі. Картинка номер 2. Ось така картинка. Все то саме. Що ви бачите на картинці? Який емоційний відгук у вас викликає ця картинка? От ви її побачили, перше, що ви відчули. Симпатія, антипатія, байдужість або інтерес і так далі. Третє. Що хочеться зробити?
Четверте, яким вам здається цей об'єкт? Який він? Опишіть його, будь ласка. Декілька прикметників треба підібрати. Угу. І так, це перший раунд. Ви описали дві картинки, якими вони вам здаються. Це саме ваші асоціації. І саме це є основний, базовий, дуже цінний і важливий матеріал для роботи подальшої. Тепер, що це були за картинки? Сьогодні ми з вами візьмемо таку тему, як енергії всередині нас. Є такі два типи енергії, які називають чоловічий тип енергії і жіночий тип енергії. Ось цю картинку я взяла як чоловічий тип енергії, ось цю картинку взяла як жіночий тип енергії. Ну, що це в нас за енергії? Та як в нас часу не дуже багато лишилося, я коротенько намагаюсь вам пояснити. Чоловічий тип енергії – це більше про активність, рухатися вперед, зв'язок з зовнішнім світом, якісь досягнення, перемоги, в хорошому сенсі агресія, да, конструктивна якась. Ну, якщо чоловік в мінусі, то в нього чоловіча енергія в мінусі, вона тоді деструктивна та агресія. Але взагалі агресія – то енергія до активної дії, і це щось створити, щось зробити, щось досягти, або зруйнувати старе, щоб збудувати гарне і нове, і так далі. Чоловічий тип енергії, да? Це більше про конструктив, активність і стрілочка вперед, да? Певні досягнення і активність. І в жінки, і в чоловіка є і чоловіча, і жіноча енергія всередині, в кожного з нас. І не завжди так, що в жінок більше проявлена жіноча, в чоловіків чоловіча. Буває так, що в жінок якісно прокачана чоловіча, а жіноча не дуже. Або в чоловіків якісно прокачана жіноча, а чоловіча не дуже. Знову ж таки, і від темпераменту, і від характеру, від того, в якій сім'ї зростали, який мали досвід по життю. Буває так, що ситуації в житті вимагають певних дій, і іноді більш доцільно використовувати, якщо, наприклад, я жінка, але ситуація складна, мені більш доцільно зайняти мужський стиль поведінки в цій ситуації, щоб її вирішити. Бо жіночим стилем поведінки я можу бути більш вразлива, або більш повільно, або більш дорого це все робити. Да? І ми, залежно від ситуації, дивимося, якою пешкою нам походити, да? З якою карточкою, якої масті нам воспользуватися, тому що в нас є і то, і то. Тому буває так, що класично в жінок більш жіноча розвинена енергія, в чоловіків більш чоловіча, але буває різне. І знову ж таки, до теми знецінення дуже важливо цінувати те, що ми маємо, не оцінювати, не запихати в шаблони і тим більше не знецінювати те, що маємо, а дивитися на все, що в нас є, як на ресурс, як на можливість, як на корисні копалини, і подумати, що найоптимальніше, що найзвірогіднішою ефективністю, да, результативністю можна з того всього зробити. Да?
Ліричне відступлення закінчилося. І так, це в нас картинка, яка буде символізувати чоловічу енергію, а це буде картинка, яка буде символізувати жіночу енергію. Я навмисно вибрала ці картинки не в рандомному порядку, бо тут багато вогню, багато якоїсь такої прямоти, рішучості, конкретності, да, ясності. І мені так це асоціюється з чоловічою енергією. Часто називали в давнину, чоловіків називали світ очей моїх, жінки, а жінок називали чоловіки душа моя. Бо часто жіноча енергія то про емоції, то про простір, це не про активність якусь і напрямок, да? А це про певний простір, про певну енергію, про певна... простроїть пространство. Я ще не все швидко перекладаю українською, вибачайте, будь ласка. Тому взяла для жіночої картки ось таку, два чобітки. Є такий вираз із Біблії, мені дуже подобається, бо там, мені здається, багато життєвої мудрості є в тому виразі. Що мудра жінка, вона, мудрая жінка созидає свій дом, глупая разрушає. Да? Мудра жінка, вона будує, створює, живить, і вона примножує, да? У неї та є енергія. А жінка, в якої щось сталося не так, да, якась є, ну, глупость, це певною мірою невежество. Да? Всі біди людства від невежества, коли ми щось не знаємо і не розуміємо. Да? І тому, коли в нас десь щось там не працює, десь збоїть, якийсь проводок не туди підклеєний, то воно тоді працює не на життя, а навпаки на увядання. Да? Один розквітає, другий увядає. Да? Мені здається, що це два стани, які дуже притаманні жінці. Якщо жінка в плюсі, вона квітне, все навколо неї квітне. Якщо вона в мінусі, то сохне все в неї і сохне все навколо неї. Не від того, що вона якась там ужасна і погана, а просто їй погано. Не вона погана, їй погано. То саме з чоловіками. Коли в них агресія не продуктивна, а деструктивна, це не того, що він ужасний чоловік. Це вже якби постфактум, це вже, ну, последствия. А це того, що йому десь болить, йому погано, да? Десь збоїть. І так, другий раунд. Якщо це чоловіча енергія, це жіноча енергія, да? Подивіться тепер ще раз на те, що ви написали, і подумайте, як ті слова співвідносяться до того, що ви думаєте про чоловічу енергію всередині себе і про жіночу енергію всередині себе. І на закусочку для особливо таких усідчивих і допитливих завдання з зірочкою. Спробуйте написати коротенький діалог. Як внутрішня жінка Внутрішня жінка, чуттєва ваша частина, звертається до внутрішнього чоловіка, який всередині у вас і та, і та частина живе. Вона щось у нього просить, або вона на щось жаліється. Жінка жаліється, коли вона просить давно, але ніхто не реагує. Тоді вона вже не просить, а вже починає жалітися і наїжджати і попрікати. Що не хорошо, но, скоріше всього, це проігнорені прохання. Що чоловік внутрішній тій жінці відповідає? І що важливо, як він їй відповідає, з якою емоцією, з якою енергією, з яким тоном. Як жінка реагує на те, що він відповів? І як він сприймає реакцію тої жінки, як вона зреагувала. І запишіть, будь ласка, 2-3 слова або 2-3 фрази, які вам прийшли на думку одразу після написання цього коротенького діалога. Якщо хочете, поділіться в коментарі. Дякую.